Баунті? І похоже щось на Баунті? Що за Баунті? Чо? Чо? Що дивитися?
І всім хейтон, з вами я Лайтон. Ми сьогодні записуємо божественні сили, і це божественні сили, в яких до когось подзвонив телефон, до Крамаджо, точніше, і ми згодилися підслухати його розмову. І що ж, давайте ж дізнаємося, про що він говорить. І найголовніше, з ким ж він про що говорить. Цікаво, цікаво. Що ж, давайте дізнаємося. Погнали! Так, загрузка. Генерація світу.
Ага, ну, думаю, так. Ну, скільки то? 2 мільярда чи 2 трильйони декатів, і тоді. Ну, великі числа, я не знаю такого числа. По рукам буде.
Ну, слухай, він сильний.
Але все ж ні. Ну ти подумай давай добре. Ні, у мене клопотів аж по самі вуха. Ну, а може, давай? Ні, якщо ти ще будеш продовжувати далі, то тоді ти дізнаєшся смак крові, чорт. Чор, а. Ні, все. Я пішов. Все? Ні. Більше нічого. Чекайте, а де там? Я ж цікаво самому стало. Джо. Привіт. О,
Лайт.
Я якраз згадував про тебе. Лайт. Короче. Хочеш завдання? Ну, давай завдання. Ти після цього завдання станеш декатовим мільярдером чи мільйонером. Але воно дуже небезпечне. Що тебе можуть вигнати з міста магів навіть.
Ну ладно. Так що, згоден? Ну та. Згоден. Ну добре, тоді ввечері зустрінемося в Бобіка. Добре. Так, добре. Так, зараз день. Чао, коротше. Добре. Так. Так, а тепер ми маємо чекати вечора. Нічого, що вже вечір. Ну ладно. Так було чи ні? Вечір вже. Бобік. Я йду до тебе. І до Крамаджо теж. В Бобік. Добрий день. Ти досі згоден? Ну та. Згоден. А що таке? Я ризиковий. Ну, коротше, як я і знав, так і ти погодишся. В тебе є два варіанти. Решту скаже Бобік тобі. Так, добре, Бобік. Коротше, ми хочемо грабанути один банк. І нам потрібна допомога від тебе. Дуже сильно потрібна допомога. Є два варіанти. Перший. Тихий. Ми п'ємо зілля невидимості. Далі тихенько прибираємо охоронців. І взламуємо сейф. Другий варіант. Ідемо на пролом в другому варіанті. Легко і просто. Ну, і який варіант вибираєш? Ну, вибираю, звісно, що тихий. Перший. Ну, добре. Тоді з тебе буде 6 достатньо швидких конів. І 6 масок. І уніформ, звісно. Ну і все буде. Але пам'ятай, якщо буде нас, наприклад, пару декаців, і нас шестеро, то кожну приблизно по 15. Ну що, до роботи? Добре. Так, тепер йдемо. Звідси. Ой. Так. Так. Увага! Тепер ви зможете Приходите до Бобіка та Крамаджо. А, за завданнями. Що? І все? За завданнями приходити? Я вроді міг приходити. А, в будь-який момент. Ой, баунті. Добрий день. Привіт. Що? О, здоров був. Хочеш роботу? Давай роботу. У мене проблема невелика. У мене всі тварини померли. Померли. Oh my God, як недобре. Я хочу, щоб ти дістав мені корівку і курочку. Зможеш? Добре, зможу. Я дуже просто зайнятий. Сам не можу. Все, дякую. Добре. Так, принесем, принесем. Так, після того всього треба. Тихіше. Доріжка. Великий камінь. Ага, що за великий камінь і що за доріжка? Чекайте. Тут. Нічого. Великий, то не великий, тут же був камінь. Звідси доріжка може йти. Ні, тут доріжки нема далі. Баунті, привіт. До побачення. Бувай. А це хто? What? Are you Ukrainian? Та я з України. Читати? You мене понімать? Я so-so в Ukrainian. Поможи мені, I am ховатись from Джорари. Ховайте мі, помогти сховати, здати Джайро, відмовитись, вбити. А в мене одне таке питання. А на що тобі ховатися? Перед вибором тим всім треба западню устроїти.
I'm б'юся з ним. Помогти сховати. Здати Джайро, відмовитись. Вбити. А це. Чекай, чекай. Я, коротше, друг Джайро. No. Yes. <laughs> Не здавай. Мену. Чого не здавати? Яка причина? Я вмію виграти. Мені в чому плюс? Коротше, я тебе вб'ю. Але ні, не вб'ю. Здам Джайро. Приз 265, я поділюсь. 265 дікатів. Я здаю тебе, Джорарі. Все, тільки я не знаю, як це зробити. Все. Не. Yes. Не, куда? Куда ти втик? Ти. Де він? Ах, він втік. І що нам робити, Баунті? Бігти за ним. А де він? Може, він місто має? Ех, угу. Нема. І що? Не знаю, йдемо, вертаємося назад. Йдемо, Баунті. Я не знаю, що мені делать. Капець, акцент. Я не встиг його вбити. Хоп, тепнуло. Залагало. Де хто мене? Чим? Фігакнув. Я продовжую. Що? Я думаю, хто там. Чекайте, минулу серію вона нас хотіла вбити. Ну і ладно. Баунті! Я тобі реси забувся віддати. З тією всією штукою. Можу дати, хоч? Так, на Це, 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 Це. Що? Чого охороня? О, дякую.
Помож... Де? Та хто мене тепнув вмісто магів? Куди мене тепає? О, стріла? А де вона? Коротше, я дав тобі. Реси? А вона втекла. Охранник стоїть на плиті. Дем? Що ти хотів там? З тими ресами. Що це було? Не знаю. Просто. Oh my God, тут стріли, анімація така. Позбираємо. Коротше, я б'юся з дівчиною, бо я вбив її Бориса, брата. І тепер вона мені мстить. Але де вона? Та що? Вбило магію. Ай! Ай! Тепни мене. Хтось. Або я сам дойду. Ту-ду, ту-ду. Ту-ту-ду, ту-ту-ду, ту-ду. Ту-ту-ду, ту-ту-ду, ту-ду. Ту-ту-ту. О, привіт. Де вона? Вона ховається. Я не перестану. Ти будеш мучитись. Де вона? Где? Це безкінечний boss fight.
Не можу вбити її.
Тікаємо. Я її не можу вдарити, я її разів 3-4 вдарив. Тікаємо. Я всі в будинок Баунті. Хех, чари, чари. О. На що ви на місто? Ну я ж хотів. Що це? Що це? Та. Ну, її навіть нема. Ну, де вона? Мій новий дім. Коли ти його встиг змайструвати? Коли я? Ну ладно.
Так, складні чари, так, стомлюю. Так. Завдяки орді скелетів. Ладно. Oh my God. Баунті? І похоже щось на. Баунті? Що за баунті? Ах, впала біля порталу. Ось, дивись. Що? Чо? Чо? Чо дивитися? Що? А! Орда скелетів. Які ходять. Ладно. Це баунті. І це баунті, але. Баунті, який. Джоні? А, орда скелетів, привіт. Вони ходять навіть по столі. Не працює. Вони дві книги. А, то та. You мене понимать. І то все далі. Покидає гру, понятно все. Так. Баунті десь зник. Якщо баунті зник. Елла впала біля порталу. Не знаю, що це таке, але навіть і дивитися не хочу. Oh my God, я бачу фіолетові частички. У мене уповільненість зникла, що не я хотів сказати. Іде Корела. Oh my God, привіт. Привіт. Та що я тебе досі вбити не можу? Сюжет. Не бий! Я хочу тебе вбити. Що мені робити? Я битися хочу. <laughs> Я просто помщуся. Як? Я тебе вб'ю. Ха-ха, попався, магія. Та я тебе вбити не можу. Та задовбав. Що за сюжет? Що за робиться? Що мене вбивати хочуть, а я не можу вбити. А коли я тебе вб'ю?
Що? Ні. То все одно не б'ється. Добре. Все. Закінчуємо. Битись потім, а зараз спати. Що? Ніч? Ніч? Серйозно, ніч? Ніч? Ну і ладно. Ой, не тапнуло. Портали. Так. Якщо говорять спати, значить новий день і новий сюжет. А новий сюжет у нас буде тільки в наступній серії. Так. А тепер ми лягаємо спати, але вже в наступній серії, як я й говорив, Баунті. До побачення, сказати. На добраніч, Баунті. Коротше, всім удачі. Добраніч. Ладно. <laughs> Добраніч, добраніч. І всім удачі. Що? Мене ж лагає. Всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. І що ж? О, тепер легше. І що ж? Пока!